Що?
Підожди!
От, блядь.
Зачекайте хвилину.
Давай їдь.
Йо, пересете, чуть не вс... не запізнився. А що, ви все вже?
Все нормально, сейчас ти. Не, не, давай прийми.
Ні?
Ми ж до постійного клієнта.
Можна, да? Йо, що це да.
Що там у вас?
Та щось трошки назбирав там трохи. Алюмінію якогось. Нема це.
Занос.
Курити треба купити, а нема за що щось. Та щось назбирав там.
Фух, ну щось буде.
Подивитесь,
Да. І е, любима тема.
що воно хоч буде стоїть.
Ого, у вас тут свадьба.
Що назбирав? Все, все підряд збирав.
Всі види алюмінія, які тільки можуть бути. В общем, нічого, зараз переберемо, все зробимо.
Ага.
Так, знаєш, це дорогий.
А це що? Це дуже, дуже дороге.
Да, це нормально, вісімдесят п'ять гривень кілограм.
Ну, піде. Це я не тільки, не тільки курить буду, мабуть.
<laughs> Ще й на бабу хватить.
Так.
<laughs> А це ось дешева штука.
Ага.
Радіатори алюмінієві.
А це що? Куди? А куди воно йде?
Це половняк, звичайно, алюмінія. двадцять п'ять гривень ціна його на сьогоднішній день. А це ось теж, кстати, бач, гільза така.
Маловато.
Та ну що малувато, що є.
Ага.
А це ось теж, кстати, дорогий.
А, ви, а це. А це до якого? А, до цього?
Дорогий. Угу.
М. Це добре.
Це теж нормально.
А це що?
Це взагалі окрема група. Називається позиція профільний алюміній. Знаєте про такий?
Ага.
Чули, мабуть, да?
А в мене, а, та чо, а в мене там є трохи там, знаєте, то з пластиком, то там трошки воно як іде.
Надо пластик треба обов'язково убирати. Не проходить з пластиком.
Не проходить?
Да, якщо буде з пластиком, то йде звичайний алюміній. Так, що проволочина. Дивіться, заодно хотів вам показати один момент. Якщо б ви здали на звичайну якусь прийомку, у вас би прийняли його як дванадцять з половиною кілограм по якійсь там ціні алюмінія. Ну, у нас, наприклад, на сьогоднішній день звичайний алюміній п'ятдесят гривень кілограм. Попавши до нас, один великий плюс, ми його вам розсортуємо.
Ага. Де?
Звичайно, у вас є трошечки там дешевша позиція, але я думаю, вона не суттєво вплине на ціну. Давайте прикинемо, що було б. дванадцять з половиною кілограм на п'ятдесят, шістсот двадцять п'ять гривень. Зараз займемося розсортуванням вашого алюмінію і, я думаю, вам сподобається дана штуковина.
Я зрозумів.
Це електротехнічний же ж алюміній, ми вже про нього говорили, да?
Так.
Це профільний алюміній. І це половняк алюмінія. Хоча половняк алюмінія вам би і на звичайній прийомці сказали, що це половняк. Так що, по суті, б на шістсот двадцять п'ять би не вийшло. Ну нічого, зараз трошечки поклацаємо. Так, три тисячі шістсот вага звичайного. три і шість на п'ятдесят. Продовжуємо.
Профільний. один і дев'ять. один і дев'ять на сімдесят.
Все добре.
Електрика. Ну, електротехнічний і харчовий, він разом іде в одну ціну. два і вісім на вісімдесят п'ять. І кидайте той. І цього у нас чотири кілограми, тобто два кілограма звичайного алюмінія. От і розсортували, а зараз результат. Давайте подивимося. три і шість на п'ятдесят сто вісімдесят, один і дев'ять на сімдесят п'ять сто сорок два, два і вісім на вісімдесят п'ять двісті тридцять вісім і тут сто. Ітого сто вісімдесят плюс сто сорок два плюс двісті тридцять вісім і плюс сто. шістсот шістдесят гривень. І то це так вийшло із-за того, що спочатку ми, скільки там вийшла в нас сума, шістсот двадцять, да, чи шістсот двадцять п'ять.
шістсот двадцять п'ять.
Із-за того, що половняковий алюміній ми окремо не виділили. Хоча по факту е, всі б його виділили. Тобто сума була б там орієнтовно п'ятсот сімдесят, да? Може п'ятсот шістдесят.
Ну, приблизно.
Орієнтовно сто гривень вам дав результат переборки алюмінію. Так що завжди перебирайте. Краще, якщо ви його переберете ще вдома, набагато буде зручніше. Так що, я думаю, що все нормально, ми нормально порахували.
Так, так все добре. Мені, мені навіть подобається.
Ну і все, відмінно.
Все, будемо до вас приїжджати.
Біжіть по розрахунок.